У ворога прям дуже велика перевага в техніці і артилерії. І якщо ми зараз почнемо відволікатись на боротьбу між собою, на оцей вічно український пошук внутрішнього ворога, ну, я думаю, що нам будуть края. То в них танк, в нас Джевелін. Силу Хаймарса вони зрозуміли, коли він став падати їм на голову. Але ми можемо зараз зробити так, щоб в їх армію йшов тільки зброд. Зброд, який просто буде боятись воювати. Для них війна у нас – це десь як для нас війна в Сирії. Тобто ми десь хотіли, щоб там Росія постраждала якмога сильніше, стала слабшою. Але по великому рахунку, ну от на жителів Алеппо нам було, ну, посрать.
Коли йшло так зване АТО, дуже багатьом було, в принципі, якби посрать.
До наших там хіпстерів дійшло, що Дудя дивитись западло. В 2014 році і Шарія дивитись було не западло для великої частини нашого суспільства.
Бездоганними бувають тільки мразі в житті.
Я не розраховував побачити україномовну жінку в бомбосховищі в Авдіївці. У нас вже є великий патріот Вілкул. Смішно.
Метаморфоза десятиліття, напевно.
Я думаю, що десь там в оточенні Зеленського є якась одна людина, яка була оцим адвокатом, що на нас не нападуть.